Добрий вечір, шановне панство. Маю сім'ю, другу сім'ю жовтого самця. В принципі, ще ні одна самка не родила. другого числа минув, другого серпня, вже місяць, якби в перший день хтось був запліднений, то би родив. На вигляд то є щось одна чи дві самки. Ось та е, срібна самка, бачите, вона в два рази більша від стандартної. Ну і тут ще одна чи дві самки серед них є, що на мій вигляд, типа, типа вони більші. Ну, але ще сімдесят п'ять днів від того, як я забрав самця, ще осталося. Але ось цю стандартну самку я, якщо буде в понеділок погода, бо сьогодні сутки падає періодично дощ, я думав на забій. Забій робити буду в понеділок робити забій. Думаю, ту е, стандартну самку візьму, промацаю її. І жовтого самця також вже пущу на м'ясо, тим більше, що є в мене замовлення. Так, що далі? Е, вольєр є вольєр, бачите, є переваги вольєру. От пішов я на город, наполов зела, кинув їм трави. Трава з городу, і вони собі перебирають. Як би там добре не годувалося, там де і картопля стара ще є порізана, гранула тут є. І перед тим кавуна вони їли, тут з магазину в мене кавунчики появилися. Викидали м'які, надігнивші кавуни. От, і запропонували мені, я, звичайно, все, що нутрія може їсти, якщо пропонують мені, я, звичайно, то забираю. Так, далі. Бачите, про траву і зело. Як би там ми добре не годували, яка б та золота гранула не була, нутрія все рівно потребує хоч трохи е, трави, зеленого корму, будемо так казати. Дивіться, тож є баделяки такі, і вони все рівно їх беруть, обгризають листки, все, що їм смачне, вони гризуть. Чому гризуть? На мою думку, тому що, по-перше, там є трохи волога, раз, вода. По-друге, там є ті амінокислоти, натуральні амінокислоти, які в кормі немає. Висушені гранулі, і в яблуках того нема. Бо даю і яблука, і все на світі, що зараз є, їм даю, їм даю відносно, можна сказати, багато, небагато, небагато. Дають більш-менш в норму.
От, але вони потребують і е, зеленого корму. В клітка, в клітках нутрі, які тримаю, також їм даю е, зелений корм. Ну, трошки, я їм чисто символічно даю. Сьогодні я кукурудзу маю, яка вже починає сохнути, я дивлюся, яка ще зелена, то я в клітки даю. Кукурудзу нині дав, а тут на полов зела з корінням зі всім кину, вони собі переберуть, остальне затовчуть. І буде, остальне буде гній. Бо даю, гній теж виконує певну роль в господарстві, бо є достатньо гною, достатньо гною, значить, є з чим гноїти город. І в кінцевому результаті нутрія своїм гноєм і тим, що вона притовчує, вона тим всім удобряється город, на городі є повишені, повишена врожайність овочів. Картопля того року, якщо не підуть дощі проливні, то буде дуже самошедший буде врожай картоплі в мене. А якщо підуть дощі, то картопля почне гнити. Я тут недавно знімав відео про картоплю, то один рядок я поливав і я викопав там п'ять тихво, п'ять кущів. Хто не дивився відео, може переглянути. І там, де полив картоплі був, то під кущом було кілограм, в середньому кілограм триста грам картоплі. Почав я далі копати, то вже там місцями, де полив був, там видно, бо там, де я копав, там кін-, кінцевий був результат поливу, то я там, напевно, менше давав води, а по рядку далі ближче на, назад, то давав більше води і дивлюся, там вже місцями через три-чотири ряд, кущі появляє, з'являється, е, гнила, появлялася гнила картопля. У мене той сорт, не знаю, як називається, е, дехто мені писав, що то слов'янка. От, то він дуже схильний, якщо дуже велика вологість, то ну, дощі падають, і картопля довший час буде в вологій землі, то дуже великий процент гниття в мене буває. І картопля, правда, набирає дуже велику вагу, і, ну, і великий відхід. Так що треба ловити момент. Я з двадцятого числа відпустці того місця, тобто ще вісімнадцять днів.
Може, навіть менше. Бо там перед відпусткою ще є декілька вихідних. І я вже почну викопувати картоплю. Ну, в принципі, в мене тої картоплі вручну викопую. В мене е, скільки десь п'ятнадцять рядків по, по двадцять метрів, то є не дуже багато. І вручну я викопую, нема дуже чим розганятися трактором. Ну, в принципі, якщо порядкові, то, то напевно в, в день три рядка легенько можна, якщо напрягтися, викопати легенько. А так, як ще вже майже два рядка викопав на продаж, в планах ще з п'ятнадцяти рядків два вже викопав, ще два можна продати картоплю, а там вже дивитися по кінцевому результаті, бо дружина в мене зараз кричить, що ти все продаєш, картоплю продаєш, а їсти не будеш мати що. Ну, я бачу по врожаю, що врожай є достатній, і краще зараз по гарній ціні продати, а те, що в мене зараз продає в районі е, за кілограм двадцять п'ять гривень біля магазину сидить, то вона в день е, за кілограм, от, то вона в день продає десь, ну як коли, шість кілограм, шість-десять кілограм в тому проміжутку. Ну, так що сто кілограмів картоплі дві з половиною тисячі. То, чи то багато, чи ні, ну, але то таке. Ну, але лишки треба продати, бо знов з лишками входити, якщо дуже-дуже багато картоплі, і входити в зиму, воно теж не потрібно, бо потім і на весну буде шу-, можна чухатися, де її подіти. От. Ну, все. Заходимо на канал, підписуємося. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.